Від пасивної зручності до активної ефективності. Про що варто знати, щоб перетворити дивіденди на ефективний інструмент ребалансування? Правда в тому, що всі відчувають задоволення від пасивного доходу. Але давайте будемо чесні. За таку зручність та зачасту ілюзорну приємність ми платимо свою ціну. Чому? Якщо ви просто автоматично реінвестуєте отримані дивіденди, то майже гарантовано ви переплачуєте податки щороку без жодної потреби. Ви посилюєте ризики свого портфелю. Яка альтернатива? Вже цього четверга, шостого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль на ефірі «Управління пасивним доходом» ми розберемо, як керувати цими грошима ефективно. Ми поговоримо про чотири ключові стратегічні кроки. Як перетворити пасивний дохід на інструмент податково ефективного ребалансування, коли стратегічно вигідно тримати кеш, щоб купити активи на корекціях, як використовувати дивіденди та відсотки для активного хеджування валютного ризику і головне, чому зручність автоматичного реінвестування коштує грошей і як її замінити на чистий приріст прибутку. Не дозволяйте неефективностям з'їдати ваш капітал. Ваші гроші – це інструмент, який вимагає активного управління. Реєстрація за ку ар-кодом на екрані. До зустрічі!